Вітаю! 1256-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Атака російських безпілотників по Дружківці Донецької області. Місцеві пабліки оприлюднили відео наслідків удару у районі площі Аврора. Написали, у вихідний день росіяни обстріляли ринок у момент, коли там було багато людей. Пролунало щонайменше 10 вибухів. Наразі офіційної інформації про наслідки атаки немає. Дві людини загинули у Покровську. Про це повідомляє Національна поліція України у своєму телеграм-каналі. Ще дев'ятеро зазнали поранень через російські удари по Донеччині. Зокрема, у Кам'янці Покровського району двоє місцевих дістали травми через удар дрона «Ланцет». Є по одному пораненому у Білицькому, Водянському і у Мирнограді. Теж унаслідок влучання ворожих безпілотників. По селу Добропілля окупанти вдарили двома БПЛА «Герань-2», поранили двох людей, пошкодили два приватних будинки. А про наслідки нічного удару по Балаклії на Харківщині розповів керівник міської військової адміністрації Віталій Карабанов. У телеграмі написав, ворожі безпілотники атакували центр міста. Ударною хвилею та уламками пошкоджено скління вікон у 6 багатоквартирних будинках, 5 адміністративних будівлях та закладі освіти. Унаслідок атаки загиблих і травмованих немає. Відповідні служби працюють на місцях, комісія вже фіксує збитки. Росіяни вдарили по центру Слов'янська на Донеччині, поранили людину та пошкодили візитівку міста готель «Слов'янськ», повідомив керівник міської військової адміністрації Вадим Лях. Пошкоджені також гуртожиток і житлові будівлі. Понад 50 дронів із 5 напрямків запустили РФ по Україні. Летіли безпілотники з Міллерового, Курська, Брянщини та тимчасово окупованого Криму. 45 ворожих цілей збили захисники неба, повідомляють повітряні сили ЗСУ у своєму телеграм-каналі. Унаслідок ударів зафіксовано влучання 8 дронів у 5 локаціях, а також падіння уламків на 2 локаціях. А тим часом у Києві тривають відновлювальні роботи у районах, що зазнали пошкоджень внаслідок комбінованої атаки росіян 31 липня. Зокрема, у Святошинському продовжують вивозити будівельне сміття та понівечені автівки із двору будинку, який частково зруйнувала російська ракета. На місці також працюють штаби допомоги та працівники Нацгвардії, які охороняють дім. Люди, які проживають у сусідніх будинках, кажуть, нині є світло та вода, та поки що немає газу.
Ті двері тільки виламало, оце ці вхідні. Ну там вазони, тут таке.
То я навіть не записався, тому що у людей більше збитків.
Світло було зразу, його не відключали, вода є, газ відключили десь через годину, мабуть, чи дві після того, як це сталося.
Компенсація буде. Опять же, буде і одна там, і інша, там буде ще ці довідки позбирати. Але вчора президент був тут, пообіцяв, що все це буде швидко зроблено і всі люди все.
Тривають відновлювальні роботи і у Солом'янському районі столиці, де теж сталася часткова руйнація багатоквартирного будинку. Не обійшлося без жертв. За словами очевидців, там загинуло двоє людей. Поруч із місцем влучання волонтери розгорнули намети, у яких мешканці і досі можуть отримати необхідні інструменти та матеріали, щоб первинно захистити своє житло. На території подвір'я залишається чимало будівельного сміття, яке вже сьогодні планують вивезти комунальники.
Ну, ось я ж кажу, я прийшла, спитала тут, кому можна чи записатися. Вони кажуть, записуватися не треба. Подошла, вони дали мені пленки 4 метри.
Світло є, воду дали, газу нема. Ну, поки ще ж тільки день-два пройшло, поки це все пооформляється, не знаю. Кажуть, що надають. Ну, поки, ну, це ще рано, не отримували. Ну, багато треба документів робити на це все.
Нагадаю, у ніч проти 31 липня російські окупанти масово атакували Київ, завдали комбінованого удару. Загинула 31 людина, зокрема п'ятеро дітей. Наймолодшій було 2 роки. У чотирьох районах міста пошкоджено не менше сотні будівель, серед яких школи, дитсадки, лікарні, університет. Несподівана знахідка у центрі Харкова. У сквері «Стрілка» провалився ґрунт і під землею, ймовірно, є залишки старого міста. Археологи та історики вже досліджують місце, що потенційно може стати новим історичним об'єктом Харкова. Наразі там працює наша кореспондентка Катерина Кусмарова. Катю, вітаю. Які припущення в експертів, що може бути під землею?
Вітаю, Олю. Я наразі перебуваю у рідному і для тебе Харкові у центральному сквері «Стрілка», де утворився провал, і який відкрив під собою, власне, старовинні, раніше невідомі катакомби. Так, серед виявленого металеві балки та елементи, що характерні для будівництва 19 століття. Наразі територію розчищають комунальні служби. І така знахідка вже викликала неабиякий інтерес, тому до розслідування, що може приховувати тут під собою земля, долучилися історики та краєзнавці. І наразі вже існує кілька гіпотез. Зокрема, це може бути частина старовинного водогону або залишки від рибного ринку, який функціонував тут до кінця 19 Століття. Архіви ж готують до ретельного перегляду. Що саме спричинило обвал, поки що теж з'ясовують. Однак ймовірні чинники – це можуть бути або вібрації від техніки, або буревії, або зсуви ґрунту через російські обстріли міста.
Ми долучили сюди краєвидів харківських істориків для того, щоб вони оцінили, що це таке, бо тут йдуть підземна комунікація. І якщо це буде представляти історичну цінність для міста Харкова, то ми зробимо такий невеличкий проект для того, щоб люди могли бачити цю історію міста Харкова, і це дуже важливо для всіх харків'ян.
Однак основне припущення, що це залишки підвальних приміщень від старої міської лазні. І, власне, у повоєнні роки, коли в багатьох домах не було ванн, ця лазня користувалася тут популярністю. За архівними даними на цій території у 1950-60-х роках функціонував центральний банно-пральний комбінат. Будівля ж мала 4 поверхи і навіть функціонувала під час німецької окупації міста. Згодом міська влада виявила, що ця будівля є аварійною та вирішила її, власне, підірвати, а залишки конструкції просто засипали і згодом про них забули. Про це свідчить, за словами істориків, і газета за 1964 рік з заміткою «Мирний вибух», де, власне, були фото лазні до підриву та після.
Тут було багато комунальних квартир, де люди теж не мали де їм митися. Баня ця була дуже популярна. Вона працювала навіть при німцях у період війни Другої світової, у період окупації. Але наприкінці 50-х, на початку 60-х, як і написано було у тій статті «Мирний взрив», лазня трохи прийшла в таку, ну, як сказати, вона дуже застаріла. Це була будівля 1840-х років.
Цікаво, що неподалік і досі збереглася назва «Банний провулок», яка, ймовірно, і пов'язана з цією лазнею. Тим часом містяни з цікавістю спостерігають за цим розслідуванням цієї підземної таємниці. Харків на зв'язку. Олю.
Дякуємо, Катю. Раді тебе бачити не з місця чергового влучання, а з такою, можна сказати, довоєнною темою. Катерина Кусмарова з Харкова була з нами на зв'язку. Вінницький ТЦК відреагував на протест біля стадіону та закликає до взаємоповаги. За їхніми даними, до тимчасового пункту збору поблизу стадіону «Локомотив» доставили групу військовозобов'язаних. Водночас там зібралася група цивільних осіб, які поводилися агресивно, кажуть у ТЦК. Під час протестів було пошкоджено майно пункту збору. На місце події прибули поліцейські вгамувати натовп. Нагадаю, вчора під час комендантської години люди зібралися біля пункту, заявили про незаконне утримання чоловіків і вимагали всіх відпустити. На ранок Національна поліція розпочала розслідування обставин інциденту.
Горять ліси, чагарники, сухостої та домівки місцевих. На Миколаївщині триває аномальна спека, а разом із нею зберігається високий рівень пожежної небезпеки. Днями через займання вигоріло 45 гектарів територій, знищені вогнем і оселі. Щодоби в області фіксують до півсотні пожеж. Рятувальники змушені працювати у посиленому режимі. Більше розповість Наталя Якобсон-Белібова.
Помагали гасити, от починали оттуда, з того краю, куди заходив вогонь, починали допомагати сусіду, не пустити його. Воно потім все одно перелетіло, перейшло, перекотилось, перевалилося і отакі ось последствия у нас вийшли.
2 дні тому через пожежу Олег залишився без будинку. Вогонь дістався до оселі чоловіка та, попри намагання рятувальників, випалив майже все.
Як довго тушили в мене, цілу ніч. Одна машина уїхала, друга під'їхала. Поки тут туди-сюди, поки хлопці, які кончилась вода, поки зібрали рукава, тут загорілося, вторі розтягуються опять по кругу. Одні уїжджають, другі приїжджають.
Поки чоловік намагався допомогти рятувальникам гасити пожежу, його дружина зібрала найнеобхідніше та вивела з будинку двох дітей.
Ми вспіли, віші повиносити там успіли. Ми поки ось в свекрухи пару днів шукаємо будинок, де жити. Дітей двоє, одна маленька геть в коляски, тільки народилася.
За словами Альони, місцеві, які мають свердловини, теж намагались допомагати рятувальникам угамувати пожежу. Однак вогонь пошкодив лінії електропередач, а без світла не працювали насоси.
Світа не було, провода, у нас цілу ніч тоді світа не було, провода погоріли, і світ виключили одразу. Оце пожар дійшов, світа вже не було. Розтягнули чоловік і сусід ось порозтягували шлангу, думали, що тушить, хоч не, ну. Так ветками тушили, ламали ветки, що чим могли.
Зупинити вогонь вдалося перед будинком Людмили. В той час жінка намагалась рятувати майно та худобу.
Сусідська хата згоріла теж під комишом, а в нас вчасно приїхала пожарка, заїхала, я ж кажу, потягнула коров, щоб спасти, хоч щоб худобу не згоріла. А моя хата вокруг все обгоріла, моя хата вціліла. Бо зелене кукурузиня було, зелені дерева, і воно далі погоріло далі.
Того дня поряд із селом вигоріло майже 25 гектарів лісового заказника Варюшине. Також вогонь знищив місцеві виноградники та залишив без осель щонайменше три родини.
Вигоріло все і багато. Дуже шкода хат, які погоріли. Три хати жилі, де люди повинні жити. І п'ять хат таких, ну, як би сказати, вже без хазяїв. Полум'я йшло, оце тут хати погоріли, а початок, де загорілося, кілометрів, більше 6 кілометрів звідси.
У місцевому лісництві кажуть, із початку року четверо людей отримали штрафи за порушення правил пожежної безпеки на території урочища. За літо це вже третя пожежа в лісництві, однак ця у заказнику Варюшино є наймасштабнішою.
Основна причина – це людський фактор, тому що загорається в основному там на пастбищах, на нічийних землях. То на ними в цьому році дуже велика трава, вона висохла і від малейшої навіть той гарки чи від сірника розгорається. І за рахунок того, що спекотлива погода і великі вітра, вона дуже швидко розповсюджується. Тяжело це її остановити.
Гасити вогонь було важко не лише через сильну посуху та суху траву, що вигорала за секунди, але й через сильний вітер, каже рятувальник Владислав.
Ми дуже швидко старалися його загасити, але нам заважав дуже сильний вітер. Із-за самого вітру вогонь дуже швидко перекидався. Ми з одної ділянки пожежі дуже швидко перебігали на другу локацію, тому що треба було дуже швидко зловити цю пожежу.
Приборкати полум'я рятувальникам допомагали й місцеві фермери із 7 сусідніх населених пунктів.
Була сільськохозяйственна техніка, були підвози води. Так як нам не було де заправлятися, нам підвозили туди трактори, бочки з водою, приїжджали з самого міста Миколаєва, була бочка з водою, і нас заправляли тоді з цими машинами. Нам цієї води хватало вдосталь.
Нині причини пожежі встановлюють. Водночас рятувальники кажуть, із початку цього року на території Миколаївщини виникло понад 3000 пожеж. Однак саме ті, що стаються у спеку, є найбільш нищівними. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Загальнонаціональний телемарафон в ефірі. Максим Сухенко, Наталія Мосейчук і вже Михайло Самусь, військовий експерт, у нас в студії. Ми починаємо наш ефір. Я хочу нагадати, що сьогодні жалоби за загиблими вчора під час обстрілу в Києві. Тому всім співчуття, хто втратив, і наша солідарність і сил продовжувати жити далі. Тому починаємо не з простих питань і, очевидно, з обставин вчорашнього обстрілу. Йдеться про реактивні дрони. Один з військових написав, тепер це буде наша буденність. Скажіть, будь ласка, як ви сприйняли їхню появу і що ви про них вже зрозуміли?
Насправді реактивні дрони, шахеди, саме шахеди в форм-факторі шахед, вони з'явились не зараз, вони з'явилися, скажімо так, більше півтора роки тому, почали їх досліджувати. Чесно кажучи, я поки що не зрозумів, звідки беруться ТТХ, тобто говориться, наприклад, про 2,5 тисячі кілометрів дальність польоту.
Дальність.
Я просто взяв, подивився, який там двигун. Це копія французького двигуна, який стоїть на скальпах і на Storm Shadow. Там розхід палива такий, що він витрачає близько 100 літрів палива на годину.
Якщо 500 км на годину, це означає, що він, для того, щоб він летів на 2,5 тисячі кілометрів, треба міняти паливний бак і додавати. Я думаю, що зараз ці реактивні дрони можуть летіти на 500-600 кілометрів, якщо не міняти паливний бак, який там є 120 літрів нормальний в шахеді. Тобто на зараз це не буде такою страшною проблемою у порівнянні навіть з звичайними шахедами, яких вже сотні і сотні кожного дня запускаються. Тому перше, треба знайти все ж таки засіб надійний, і не засіб навіть, а систему протидії звичайним дронам, шахедам, а про реактивні пам'ятати, що вони будуть все більше і більше з'являтися. Вони швидші, вони, очевидно, будуть більш важкими для збиття тими ж самими дронами-перехоплювачем, бо там 500 км на годину, у дрона-перехоплювача 300. Тому тут треба відпрацьовувати свої певні вже заходи, в тому числі, наприклад, використання реактивної авіації, можливо, буде мати сенс. Але на користь того, що ці шахеди не будуть такими масовими, як звичайні, вони просто дорожчі. Тобто для того, щоб випускати там щодня 150 таких дронів, треба витрачати, скажімо так, в кілька разів.
Яка вартість одного такого?
Зараз немає інформації, важко сказати, тому що це двигун турбореактивний, це, очевидно, інша якась електроніка і так далі. Тобто поки що скласти вартість дуже важко, але він, очевидно, дорожчий. Одна справа двигун внутрішнього згорання, інша турбореактивний і, відповідно, всі системи забезпечення. Тому я би сказав, що це буде такі, можливо, зараз одиночні загрози і на глибину десь 500 кілометрів. І тут треба до цього уважно відноситись, але це не буде таким масовим, як звичайний шахед.
Ну, ми розуміємо, що питання в швидкості, але, я так розумію, воно теж вирішується. Якщо ми почали з дронової теми, я хочу зацитувати допис нашої колеги з ТСН Юрія Кирієнка, яка написала досить такий, ну, тривожний пост. Вона пише: ми програли антидронову війну на Покровському напрямку, особливо на відтинку Покровськ-Мирноград. Основна ціль росіян не позиції, а пілоти. Наші гексакоптери ворог збиває своїми FPV не над своїми позиціями, а при злеті над нашими. Рубікон, оце те, про що ми говорили, нова терористична організація дронова Рубікон, нищить логістику, відстежує пілотів на нашій території. Як з цим боротися, наскільки ви поділяєте таку песимістичну оцінку?
Я би відразу від діагнозу відмовився, що ми програли щось. Насправді це якраз і є нова війна. Тобто війна не особового складу проти особового складу, а це все більше буде перетворюватися на війну дронів. Ми про це багато говорили, але зараз от воно настає. Тобто з нашого боку є кілзон, росіяни те саме роблять. Згадаємо Мад'яра, як командувач сил безпілотних систем, на що він зробив увагу відразу? На знищення екіпажів дронів російських. Вони роблять те саме, вони копіюють нас. Вони на тих найважливіших ділянках, наприклад, коли йде мова про оточення Покровсько-Мирноградської агломерації, звісно, вони не йдуть в лоб, вони засилають ДРГ, вони намагаються розм'якшити нашу оборону, але в основному це йде логістика, знищення наших і екіпажів дронів, але й удари по логістиці. Тобто, насправді, це все протистояння, і тут я б не сказав, що ми програли, Іде боротьба технологій. Вони пропонують більшу інтенсивність. Я впевнений, що і наші сили безпілотних систем будуть пропонувати свою інтенсивність протидії їхнім екіпажам. Тому тут я би поки що від діагнозів відмовився так ставити. Іде процес. Процес, який залежить в тому числі від наших зусиль, від нашого, скажімо так, зусиль і оборонної промисловості, і технологій, звісно, системи управління, створення комфортних умов для наших виробників, для того, щоб у нас були найякісніші дрони, які РЕБ, які могли би протидіяти російським дронам. Звісно, є оптоволокно і так далі, але, звісно, це все, це ще не кінець, це ще не стоп. Іде процес, в якому у нас, я би не сказав, що найгірші перспективи.
До карти давайте поговоримо. Багато чого відбувається. Ми знаємо, що йде оцей час, відлік, який Трамп дав Путіну. Путін намагається скористатися їм якомога ефективніше.
Так.
Що в нього виходить зверху, тоді, мабуть, з Сумщини почнемо.
Я прочитала зведення наших бійців про те, як їм виглядає фронт.
Чи ні?
І от вони пишуть, що Новопавлівський, Куп'янський і Сіверський напрямок викликають більше занепокоєння зараз.
Так, але звісно, що зараз головні зусилля росіян все ж таки на Покровську. Покровсько-Мирноградська агломерація, намагання якраз обійти з флангу, зараз це північний фланг, якраз Мирноград, створити умови для перерізання логістики. Оце і є якраз от Родинське, Новоекономічне, це ті напрямки, де вони намагаються перерізати логістичні шляхи, які отут є, окрім основної траси. І тому до Дніпропетровської області. Тому насправді тут зібрано близько 110 тисяч російських військ. Вони мають розуміння, що це може бути основним успіхом Путіна. Він сьогодні, до речі, коли з Лукашенком сидів, він сказав, що якщо Україна не хоче переговорів, можемо почекати. Тобто, переводячи, перекладаючи на нормальну мову, вони готові продовжувати війну і вони бачать, в тому числі можна по пропаганді російській дивитися. За останній тиждень було дуже багато дезінформації, в тому числі і стосовно того, що Покровськ майже взяли, Часів Яр взяли, насправді потім було показано, як це все відбувалося.
Так.
Росіяни використовують таку тактику, засилають туди реально людей, просто солдат, які там, їм пообіцяли відпустку на місяць. Завдання вийти в такий-то район і показати прапор, зняти це на дрон. Потім є інше відео, де наші дрони їх всіх знищують, оцих людей, які заносили ці прапори. А це таке називається тактика прапоровтиків або флаговтики, де, щоб продемонструвати, що ми взяли, наприклад, Часів Яр. Насправді там ще дуже далеко до того, щоб взяти все місто. Місто, до речі, Часів Яр дуже важливо, тому що воно знаходиться на висоті. Далі йде така рівна місцевість, де дійсно оборонятися буде важче, тому наші сили оборони там і стільки місяців, я би сказав, це більше півтора роки там іде операція оборона, і вони тримають цю оборону. Так само і Покров, звісно, що Втрата Покровська створить так само можливості для виходу їм на оперативний простір. Звісно, є наші оборонні лінії, які є закритими по інформації, але, звісно, вони є в районі, в тому числі межі з Дніпропетровської області, тому не можна говорити, що вони відразу підуть на місто Дніпро, але, звісно, вони зможуть в Донецькій області розвернутися і піти далі. Знову ж таки, для цього їм треба взяти Покровськ. От питання накладується тут прискорення з боку Трампа. Дійсно, Путін буде їх, я маю на увазі генералів, гнати вперед, а коли ти поспішаєш, звісно, це не так, як ти робиш все методично і покроково. Дійсно, Новопавлівський напрямок є складним. Дійсно, Куп'янський, я би назвав ще Лиманський. Зараз, в принципі, росіяни намагаються на всіх напрямках створювати напругу, знову ж таки, відтягуючи резерви від основного Покровського напрямку. Тому що, якщо дивитися такі терміни десь до кінця вересня, ну от реально на жодному з цих напрямків не буде такої гучної перемоги. Ну, Часів Яр вони можуть назвати гучною перемогою, але Покровськ, наприклад, якщо б вони оточили і примусили українські сили відійти, це було би таким гучним базисом для переговорів Путіна і Трампа, якщо вони будуть відбуватися. Зараз трошки для Путіна складна ситуація, бо Трампа не цікавить фронт. Його цікавить те, що Путін вбиває мирних українців. Це Трамп постійно наголошує.
Да, ми чули його останню заяву. А що на Запорізькому напрямку? Я бачив там цікаву інформацію. Там росіяни використовують іноземців як одноразовий витратний матеріал. Ворог відряджає вперед штурмові групи з громадян інших країн, аби вони ціною власних життів розкривали вогневі точки наших бійців.
Ну, тут нічого нового, росіяни з росіянами так само роблять. А якщо іноземець потрапляє до їхніх рук, у нього взагалі прав ніяких. Він сам сюди приїхав, ну і пропав. Тобто його можна використовувати абсолютно нормально, як, скажімо так, якщо ми говоримо про те, як росіяни воюють, деякі кажуть, от росіяни навчилися воювати по-новому. Це не по-новому воювати, це використання тактик Другої світової війни, як сталінських методів, те вони саме і використовують. Звісно, якщо б використовували так роботів, та ще з високими технологіями, можна було б сказати, що це щось нове. І навіть якщо 80% роботів загинуло би, то це нічого страшного. В росіян гинуть люди.
Ну, ставлення в них як до роботів. Ще одна інформація з'явилася, яку прохання прокоментувати.
Так.
Білорусь почала формувати нову бригаду сил спецоперацій, яка буде базуватися в Гомельській області. Це теж нам чергова якась загроза. Чи бачите ви якусь небезпеку звідти?
Я би сказав, що це так, це зміна доктрини білоруської, тому що насправді у них в основному збройні сили, в них відразу, коли вони формувалися, чи реформувалися, ще 90-ті роки, 2000-ті, у них взагалі був такий фокус на мобільності, на Тобто у них не було таких сухопутних сил, вони всі були ближче до аеромобільних сил, і в тому числі сили спеціальних операцій у них були досить передовими.
Сідайте вже. Угу.
У них є одна бригада, і зараз вони створюють іще одну бригаду. Тобто це подвоєння сил спеціальних операцій. І до того ж в регіоні, Гомельський регіон, це
Прикордоння.
взагалі-то це колись була Україна, я так скажу м'яко, але насправді це дійсно під українським кордоном, тут наміри абсолютно зрозумілі. Це створюється для загроз, для того, щоб проводити операції на території України.
Правильно розумію, що це поки що розмови, ми не бачимо створення кроків, накопичення людей, ресурсів.
Ну, я впевнений, що українська розвідка ГУР слідкує за цією ситуацією, звісно. Те, що це оголошено, це в тому числі і тиск психологічний на українців, на Захід.
Як ви читаєте їхню зустріч?
Лукашенко-Путін.
Двох дідів на лавочці.
Так, вони виглядали досить дивно, чесно кажучи, і Лукашенко взагалі назвав росіян загарбниками, а Путін його поправив, що ми просто забираємо своє. Вийшло не дуже добре, але я думаю, що Лукашенко, звісно, вирішував свої проблеми, тому що у нього зараз на фоні російських санкцій те саме підгорає економіка, і росіяни вже й грошей не можуть дати, тому що у них самих там починаються проблеми. Лукашенко, як правило, завжди їздить за одним: дай грошей, і я тобі можу пообіцяти щось. Наприклад, буду створювати бригаду сил спеціальних операцій. Тобто він міг це спеціально заявити, щоб показувати, наскільки він може допомагати своєму другу Путіну.
Якщо це не багатоходівка така, та, але якщо це так, то побачимо, як саме будуть здійснені ці кроки.
Зрозуміло, в кого Путін навчився Трампу обіцяти і обіцяти, да? Тепер хто його навчив?
Ні, ну його це в школі КДБ учили.
Спасибі, пане Михайло, дякуємо.
Дякую, пане Михайло.
Михайло Самусь, військовий експерт і директор New Geopolitics Research Network, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Дякуємо.
Дякую.